Прем'єра пісні, написаної до Свята Незалежності України композитором Євгеном Станковичем та поетом Олександром Навроцьким «Україно моя». За диригентським пультом Володимир Кожухар.
Квіти всім учасникам святкового концерту від президента України Леоніда Даниловича Кучми.
Квіти від президента Республіки Македонія Бориса Трайковські.
Квіти від президента Республіки Польщі Олександра Кваснєвського.
Квіти від президента Російської Федерації Володимира Путіна. Квіти від Київського міського голови Олександра Омельченка.
Дай же нам щастя, Боже єдиний!
Дай всім нам долі в ім'я України! Дай нам любові і сонця, і жита!
На многії літа! На вічні літа!
Народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Дмитро Гнатюк.
Благоденствіє і мирне житіє, здоров'я і спасіння, плодів земних, подай, Господи, благочестивому українському народові нашому, а також славному ювіляру десятиріччя України славної і всім присутнім в цьому залі і збережи їх на многая.
Зі святом, з 10-ю річницею незалежності!
Віри вам, надії та любові! Урочистий святковий концерт підготувала творча група на чолі з головним режисером-постановником, народним артистом України Борисом Шарварком.
Концертну програму вели артистка Івано-Франківської філармонії Ольга Дзеньків-Обертос, артистка Одеського українського музично-драматичного театру імені Василька Діана Мала,
Артистка Рівненського обласного музично-драматичного театру Марина Клочко, артистка драматичної експериментальної студії міста Чернівці Анна Дарія Андрусяк,
Артистка Закарпатського музично-драматичного театру, заслужена артистка України Лариса Білак.
Та артист Миколаївського українського театру драми та музичної комедії Андрій Мостренко.
Заслужений артист України, артист Дніпропетровського державного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Василь Крачковський. Та артист Харківського академічного російського драматичного театру імені Пушкіна Володимир Угольніков.
Зі святом тебе, родино України! Хай вам щастить!
На все добре! До нових зустрічей!